В Україні ще п'ятнадцять років тому почала з'являтися інформація про введення в обіг нових монет номіналом в одну, дві, п'ять, а згодом і десять гривень. З дві тисячі п'ятнадцятого року в ен ве у робота в цьому напрямку почала йти активно. Що ми побачили в результаті? У дві тисячі вісімнадцятому році Нацбанк представив нову лінійку обігових монет, яка по дизайну на аверсі повторювала дизайн гривні зразка дві тисячі четвертого року, традиційною нашийною гривнею та з малим по розміру гербом країни і назвою. А на реверсі все ті ж портрети князів та гетьманів, взяті з дизайну банкнот. Не без питань щодо самих зображень, наприклад, князів. Однак спочатку все йшло зовсім не так. Ще у дві тисячі шістнадцятому році спеціалісти Нацбанку планували зовсім інший дизайн, де замість князів та гетьманів хотіли зобразити українські квіти. Були відкарбовані пробні екземпляри. На одній гривні художники зобразили пролісок. Діаметр поля зображення сімнадцять з половиною міліметрів. Відомі метали зразків – латунь та білий немагнітний метал. На двох гривнях планувалось зобразити мак, діаметр поля зображення дев'ятнадцять міліметрів. Варіанти металів все ті ж латунь та білий немагнітний метал. П'ятигривнева монета мала б зображення мальви. Діаметр двадцять один міліметр. Відомі метали зразків – латунь та білий немагнітний метал. Відомо два зразка, де більш пізній варіант на аверсі мав зображення майже ідентичне тому, що ми отримали. До слова, мальва вже використовувалась раніше на пам'ятній золотій монеті дві гривні дві тисячі дванадцятого року. На десяти гривнях ми могли б побачити один із символів України – соняшник. Діаметр поля двадцять два міліметри. Відомі метали зразків латунь та білий немагнітний метал. Серед переваг проекту цього дизайну можна перелічити те, що назва держави та тризуб були співрозмірними до самого розміру монети, на відміну від нинішнього дизайну. Рік карбування теж прописаний чітко та легко впізнаваний. Та й взагалі вдало зображений орнамент різнобарвних квітів та злаків – це ковток чогось нового. Якщо доопрацювати такий дизайн, то можна було б отримати щось нове, доволі цікаве.
Чому саме квіти? За однією з догадок, що ходить в інтернеті, чиновники вирішили, що неетично, якщо в кишенях людей тертимуться портрети один об одного. Дизайн був розроблений, зразки монет виготовлені, але на Банковій все ж не прийняли цей дизайн, тому далі проданих екземплярів діло не дійшло. У дві тисячі вісімнадцятому році ми все ж отримали оновлення ряду номіналів монет з новим, але, скажімо так, не дуже свіжим дизайном. Народ цю працю не оцінив. Монети виявились незручними та недопрацьованими. На відміну від лінійки дев'яносто другого року, де всі номінали на дотик відчутно різного розміру та металів, нові монети досить важко між собою відрізнити, не придивлячись до того, що там зображено. Особливо це стосується монет номіналом в одну та дві гривні, які не те щоб слабозрячим чи старим людям важко відрізнити, а навіть пересічному українцю. А що говорить Національний банк? Нацбанк частково визнає недолугість нового дизайну і обіцяє виправити помилки. На сьогодні вже активно ведеться робота над оновленням дизайну нових монет, і нібито нові зразки вже існують, але побачимо ми їх лише після війни. Що ж, слідкуємо за цим. Продовження буде.